I never really know what's going on.
Так, а тут ми бачимо пошкодження морозобоїнами. Ось з південної сторони дерева у нас відслаюється кора ось так. От. І получається, от, получається тут мертва, мертва деревина. Сталося це внаслідок того, що дерево взимку або на початку весни ось з південної сторони нагрілося, тут пішов сокорух, вночі був сильний мороз, замерзло, пошкодило, порвало оцю кору. Щоб такі пошкодження не ставалися, саме для цього придумали білити дерева. Тому білити треба не в травні місяці до свят якихось там, а білити пізньої осені, щоб в кінці зими, на початку весни, коли сонце починає пригрівати, воно не могло такої біди зробити. В нас зараз шосте січня і на дворі досить тепла погода, суха. Нам нічого не заважає зробити зараз цю побілку. Ми не встигли зробити її восени, не було погоди. Тому робимо її зараз. Білити бажано досить високо. Вся, скажімо так, товста частина стовбура, і навіть якщо є грубі скелетні гілки, то ще й основу цих грубих скелетних гілок. І достатньо побілку робити з південної, південно-західної сторони. Саме з того боку, звідки морозобоїни. Якщо вам для краси не потрібно, щоб дерево було однакове біле, то для дерева вапно з північної сторони нічого фактично не дасть.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Все, буквально кілька хвилин роботи, і е, оце вбереже дерево від морозобоїн. Білити обов'язково треба по сухому дереві. На мокру деревину в вологу погоду побілка не, не чіпляється. І треба так білити, щоб оця от побілка, вона зараз мокра, щоб вона встигла висохнути, не замерзнути, не була, скажімо, от побілили, через годину дощ пішов і все змило. А саме вона має встигнути Кілька годин тут провітритися, висохнути, і тоді вже дощі не страшні і морози теж.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.